Мир Божий усім! Поговоримо сьогодні про динозаврів. Людина завжди жила поруч з динозаврами чи драконами і залишила сліди у буквальному сенсі слова у різних геологічних епохах. Такі відкриття забороняються або замовчуються. Але куди подінешся, якщо сліди людини та її скелети виявлені поруч зі слідами динозаврів юрського періоду мезозойської ери? Які мільйони років, якщо частини кісток динозаврів, немов свіжі, містять кліт-, клітини крові та гемоглобін? Динозаври – надійні свідки молодості Землі, їхнім решткам не більше шести тисяч років, як і каже Біблія. Динозаври були поховані потопом чотири тисячі чотириста років тому і перетворилися разом з іншими живими організмами на нафту. Динозаври, що вижили, не змогли в такій кількості розмножуватися через різке похолодання. Після потопу настав льодовиковий період. Вічна мерзлота зберігає рештки свіжозаморожених тварин. Амінь.